Прогноз погоди в Україні з 30 листопада по 3 грудня. В Україні продовжується період нестійкої погоди. 30 листопада в четвер погоду в Україні буде визначати улоговина циклону. Вітер південно-західний 5 пориви 10 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 18. На півночі Сумщини та Чернігівщини пориви до 15 метрів за секунду. На півдні вітер нестійкий 3 пориви 8. На заході та півночі хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. На заході вдень очікується часом місцями слабкий сніг. На Закарпатті після 15 години ввечері та вночі очікується помірний сніг, місцями сильний сніг, мокрий сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах, особливо в горах, ожеледиця. У другій половині ночі на Закарпатті 1 грудня очікується дощ, в горах мокрий сніг, переохолоджений дощ. На Львівщині, Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Чернівецькій області 30 листопада після 18 години вечора та вночі 1 грудня очікується помірний сніг, часом сильний сніг, вночі переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На Рівненщині та Волині сніг очікується вже вночі 1 грудня. Вдень 30 листопада без опадів. На півночі країни вдень та ввечері часом місцями слабкий сніг, вночі 1 грудня помірний сніг, на дорогах ожеледиця. В центрі, на півдні та сході вдень 30 листопада та ввечері без опадів. Вночі 1 грудня на Вінниччині, Черкащині та Полтавщині очікується переохолоджений дощ, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. На решті території дощ. На півдні часом місцями слабкий дощ, на сході без опадів. Температура повітря вночі по країні від 0 до 8 градусів морозу, в Криму 0 плюс 5. Вдень на заході від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. На півночі вдень від 0 до мінус 5, в центрі 0 плюс 2, на півдні плюс 1 плюс 7, в Криму до плюс 10 і на сході 0 плюс 3. П'ятницю 1 грудня погоду визначатиме циклон та зона теплого фронту. Вітер на заході нестійкий 3 пориви 8 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 15. На півночі переважно вітер нестійкий. На Сумщині західної чверті 3 пориви 8 метрів за секунду. В центрі вітер південно-західний 5 пориви 10. На півдні південно-західний 9 пориви 14, місцями пориви до 18 метрів за секунду. В Криму пориви до 22.
І на сході 9 пориви 14 метрів за секунду. Переважно хмарно. На заході. На Волині та Рівненщині протягом дня очікується сніг, на дорогах ожеледиця. На Львівщині часом місцями сніг, мокрий сніг. Ввечері переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На Франківщині та в Чернівецькій області переважно дощ. Ввечері та вночі 2 грудня місцями переохолоджений дощ, ожеледь. На Закарпатті дощі. На Тернопільщині та Хмельниччині дощ, мокрий сніг. Місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півночі протягом дня очікується сніг. На півдні Київщини мокрий сніг. Вночі сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. В центрі 1 грудня протягом дня часом місцями очікується дощ. На півночі Полтавщини мокрий сніг. Вночі 2 грудня в центрі очікується місцями дощ. На Полтавщині та Черкащині місцями переохолоджений дощ, ожеледь, мокрий сніг. На півдні 1 грудня часом місцями дощі. На сході вранці дощ, мокрий сніг, сніг, вдень та вночі 2 грудня очікується дощ. Температура повітря вночі на заході від 1 градусу тепла до 5 градусів морозу, на Закарпатті 0 плюс 4, на півночі 0 мінус 5, в центрі від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла, на півдні від 3 до 10 градусів тепла і на сході 0 мінус 3. На півдні Донеччини до плюс 3. Вдень на заході від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, на півночі вдень від мінус 1 до плюс 3, в центрі від 2 до 11 градусів тепла, на півдні від 7 до 14 градусів тепла і на сході від 3 до 9 градусів тепла. В суботу 2 грудня погоду визначатиме циклон та вплив холодного фронту з хвилями. Хмарно, на півдні хмарно з проясненнями. Вітер на заході північної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 15. На півночі вітер східний, північно-східний 5 пориви 10. В центрі південний, південно-східний з переходом на східний 5 пориви 10 метрів за секунду. На сході вітер від південного до східного 5 пориви 11. І на півдні вітер південний 8 пориви 14 метрів за секунду. В Криму пориви до 18. На Закарпатті вдень часом дощ. В горах ввечері та вночі сніг, переохолоджений дощ, ожеледь. На дорогах ожеледиця. На Львівщині вдень сніг, мокрий сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця, вночі 3 грудня сніг. На Волині та Рівненщині протягом дня 2 грудня та вночі 3 грудня сніг, місцями сильний сніг. На півдні Рівненщини вдень часом переохолоджений дощ, на дорогах ожеледиця. На Франківщині, Тернопільщині та Хмельниччині 2 грудня вдень переважно переохолоджений дощ, ожеледь. На дорогах ожеледиця, мокрий сніг, Вночі сніг, мокрий сніг і переохолоджений дощ. В Чернівецькій області вдень без суттєвих опадів, ввечері та вночі дощ, переохолоджений дощ. На півночі вдень часом місцями сніг, мокрий сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вночі часом місцями переохолоджений дощ, ожеледь, ожеледиця. В центрі вдень без суттєвих опадів. Вночі 3 грудня дощ на Вінниччині. На решті території без опадів. На півдні вдень та вночі без опадів. І на сході вдень та вночі часом місцями дощ. Температура повітря вночі на заході від 4 градусів морозу до 2 градусів тепла, на Закарпатті плюс 2, плюс 5, на півночі вночі від 0 до мінус 7, в центрі від мінус 2 до плюс 5, на півдні від 2 до 10 градусів тепла і на сході від 0 до 9 градусів тепла. Вдень 2 грудня на заході, на Волині та Рівненщині 0 мінус 3, на Львівщині від мінус 2 до плюс 1, на Закарпатті від 3 до 12 градусів тепла, на Франківщині 0 плюс 7, в Чернівецькій області до плюс 7, на Хмельниччині та Тернопільщині від мінус 1 до плюс 6, на півночі 2 грудня вдень від мінус 3 до плюс 2, в центрі вдень від 0 до 14 тепла, на півдні від 10 до 16 тепла, на півдні Одещини та в Криму до плюс 18 і на сході від 1 до 12 градусів тепла. І в неділю 3 грудня погоду визначатиме циклон та вплив холодного фронту з хвилями. Вночі 4 грудня на заході вплив антициклону. Вітер на заході західний. Вітер на заході західний 6 пориви 12 метрів за секунду, на півночі та в центрі західний 9 пориви 16, на півдні західний, північно-західний 9 пориви 16 і на сході західний 10 пориви 18 метрів за секунду. Переважно хмарно, місцями хмарно з проясненнями, на заході вдень часто місцями сніг, вночі без опадів. На півночі вдень та вночі часто місцями слабкий сніг, сніг. В центрі та на півдні на півночі вдень часто місцями слабкий сніг, помірний сніг. В центрі та на півдні без суттєвих опадів. І на сході, на Харківщині часом місцями мокрий сніг, помірний сніг. Температура повітря вночі на заході від 4 градусів морозу до 5 градусів тепла, на півночі 0-3, в центрі від 1 до 10 градусів тепла, на півдні вночі від 6 до 14 тепла і на сході від 0 до 9 тепла. Вдень 3 грудня на заході від мінус 3 до плюс 1, на півночі від мінус 3 до плюс 3, в центрі від 0 до плюс 12, на півдні від 5 до 15 тепла, в Криму до плюс 18 і на сході від 5 до 12 градусів тепла.